Економічна ситуація в країні потребує сьогодні запровадження нової індустріальної політики. Така індустріальна політика має основу в першу чергу в Харківській області. Одне з ключових підприємств «Електротяжмаш» сьогодні конкурує з світовими гігантами, ким є компанія Siemens, ким є компанія Alstom. Урядом прийнято рішення про запровадження не тільки нової індустріальної політики в цілому, але й нової політики управління об'єктами державної власності. Є неприпустимо, коли державні компанії є годувальницями політичних партій і знаходяться під впливом тих чи інших політичних діячів. Саме тому уряд прийняв рішення про початок конкурсу на призначення 5 найбільших державних компаній. До такої компанії входить «Електротяжмаш». Наступна компанія – це «Укрспирт», далі це «Укренерго», далі це «Центренерго». І я очікую, що після оголошення про проведення конкурсу, яке вже вчора було оприлюднено на сайті Міністерства економіки, ті достойні менеджери, які здатні запроваджувати нову індустріальну політику в країні, подадуть себе на конкурсну комісію, і уряд прийме рішення незалежної конкурсної комісії. Нам необхідно диверсифіковувати ринки. Зараз диверсифікація ринків полягає в тому, щоб «Електротяжмаш» разом з «Турбоатомом» представили проект комплектної поставки в такі країни, як Іран, і українська делегація виїжджає до Ірану, Монголія, Казахстан, Бангладеш, Індія і освоєння нових ринків, в тому числі і Узбекистан, Казахстан, Туркменістан, для того, щоб українські виробники виходили на ці ринки і перемагали світових гігантів, яких я вже щойно зазначив, це і Siemens, і Alstom. Ну так, по привычке. Пока. Так, погнали наших городских.